Що треба, щоб спарувать льошку? Її треба гладити. А саме головне наминати під боками. Треба взяти сперму, взяти катетер. Если у вас льошка не первістка, если первістка, треба постійно предупреждати, що у вас первістка. Бо катетер йде спеціальний для первісток і спеціальний не для первісток. І помаленьку вводимо катетер. І його треба постійно крутити. І льошка при цьому должна стояти. Сідати на неї і розминати її таку ножкою пузо. Як розминаєте її пузо, вона тоді розслабляється. Це розслаблений варіант. Льошки, це, і це треба обов'язково, бо вона не буде тоді стояти гарно. І ось я крутим катетер і вводимо. Хоп! Покрутили, покрутили, покрутили. Вводимо, поки не почувствуєте. Ну, от руки ви повинні це чувствувати. Ось, о, вводите і став катетер. Все, нема куди далі. Десь примерно спичний коробок оставляєте вниз. Зарані нагріту сперму до температури тіла. Я її грів, наприклад, минут п'ятнадцять-двадцять, держав коло тіла, коло свого тіла. Вставляємо її в катетер, перевертаємо. Все, льошка буде, льошка буде трошки нервничать. І ви її мнете. Таку ножкою зла на неї і мнете. Льошка в мене первістка. Перший разок. У мене справжня велика біла, чистокровна породна. Ну, це різниці немає. І ждете. Вона всю сперму должна засмоктати сама. Ну, до цього, щоб це, для того, для, для того, щоб вона пішла, треба трошки придавити. І як ви, як ви бачите, вона сама все всмактує. І просто треба чекати, коли вона все сама всмокче.
Вона повинна все всмоктати сама. Все, Люся, Люсь, Люсь. Треба її чухати, гладити. Вона тоді все всмокче, весь пакетик смокче сама. Ну, у кого різні бувають дози. Хто буває, е, вставляє, е, тюбики продаються, продаються різні. Я для неї, мабуть, тяжолий. Це, що трошки витікає, це, це повністю нормально. І це, що вона танцює, теж нормально. Оці танці, танці зі зв'яздами, це все нормально. Це все добре. Все, пакетик уже пустий. Вона вже засмоктала його сама. Я не давив, не, не, ну, не, не до нього не дотрагувався. А тепер треба підождати, щоб вона з трубки все в себе всмоктала. Як вона не хоче всмоктувати, треба її ножкою, ножкою тако знизу <clears throat> піддавити, зробити імітацію кнура. Як кнур її е, <clears throat> обнімає, трубочка ось уже наполовину пуста. Вона все должна всасувати сама. Ніяких не треба <clears throat> усилий, нічого не треба. Вона все должна всосати сама. Якщо ви її вдавлюєте, вона в большинстве, вісімдесят відсотків случаїв не погуляє. Коли засмокче сама, коли вона ось стоїть, як вкопана, можна на ній танцювати. Нікуди не тікає. Гуляє гарно. Хоч і первістка. Все, всмоктала, трубочка вже майже пуста. Можна витягувати. Оп. Все.